Дорожники зізнаються, сильний шквальний вітер гірше від недофінансування. Щойно розчищена дорога буквально на очах перетворюється на замет. Це дорога до села Велика Калинівка Хмельницького району. Ще вчора ввечері шлях до людей був розблокований. Вже на ранок надуло кучугури вище людського зросту. Тож відкопувати доводиться повторно. Протистояти стихії важко навіть спецтехніці. Таких як Калинівка з утрудненим доступом в області десять населених пунктів. У службі автодоріг кажуть, роблять усе можливе, аби забезпечити вільний рух транспорту.
Загалом е, наразі працює близько ста сорока одиниць техніки по області, які працюють на дорогах як державного, так і місцевого значення. Складність полягає у тому, що дорожникам важко е, працювати при такому сильному вітрові. Задіяно близько двохсот працівників, дорожніх працівників.
Тим часом синоптики прогнозами не тішать. У найближчих три доби погода не зміниться. Дорожники гарантують, працювати будуть безперервно, цілодобово, за будь-якої погоди, допоки не звільнять шляхи остаточно. Однак переконливо звертаються до водіїв, аби ті без зайвої потреби не виїжджали за межі населених пунктів. Юлія Стафурова для інформаційного випуску.